Україна та Захід мають визнати, що нині програють війну, стверджує видання «Економіст» і пропонує нібито бути реалістами. Мовляв, якби сильно Зеленський не хотів вигнати Росію з усієї України, включно з Кримом, у нього немає для цього, цитую, ані людей, ані зброї. Тому якщо продовжувати наполягати на повній деокупації, то можна відштовхнути прихильників України. Аналітики зазначають, Путін напав на Україну не через територію, а щоб перешкодити її орієнтації на Захід. Тож партнерам потрібно зробити цю мету досяжною і забезпечити Україні військовий потенціал і гарантії безпеки. По-перше, надати Києву зброю і позбавити Ерефію перспективи подальшого просування. І, по-друге, твердо пообіцяти Україні запрошення до НАТО. І от розбиратимемося, кому ж адресована ця стаття, так, і покроково, що ж це означає, і не тільки. Говоритимемо зараз з нашим експертом. У нас на зв'язку кандидат політичних наук та експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. Пане Станіславе, мої вам вітання.
Доброго дня.
От на вашу думку, насамперед, ось ця стаття, яка вийшла в «Економіст», так, ну, вона фактично говорить про те, що ми і партнери, ми зараз здаємо позиції у цій війні, так? Кому вона насамперед адресована і хто б мав звернути увагу на цю статтю?
Ну, перш за все, я думаю, що головною метою цієї статті було те, щоб достукатися до наших західних саме партнерів, тому що ми повинні розуміти, що саме від них залежить те, наскільки Україна зможе ефективно боротися з російською агресією, наскільки вона буде забезпечена в плані військової підтримки, в плані підтримки нашої економіки і в плані того, як ми зможемо, власне, наблизити нашу перемогу. І, вочевидь, варто розуміти, що українська держава не може самочинно виступати проти Росії так, як би того хотілося, враховуючи, що все ж таки наші можливості неспівмірні, і це можна, скажімо так, враховувати в це і економічні потенціали, і ресурсні, і військові, і тому подібне. Тож, вочевидь, тут саме головне, щоб наші партнери все це розуміли і надали нам все, що необхідно, про що, власне, йдеться в цьому матеріалі, тому що якщо Україна надалі матиме обмежені поставки зброї, боєприпасів, тому подібне, як це, наприклад, неодноразово відбувалося, а було і взагалі, коли ці поставки майже припинилися, якщо брати на Сполучені Штати Америки, коли в Конгресі вирішувалася доля цього великого пакету допомоги розміром трохи більше 60 мільярдів доларів, то я думаю, що там повинні усвідомити, що якщо так далі триватиме, очевидь, це надасть можливість Володимиру Путіну надалі просуватися на ключових напрямках і, звичайно, здобувати якісь тактичні перемоги. Я не вважаю, що зараз ситуація тяжіє до тієї, що це може мати катастрофічні наслідки для всіх. Все ж таки ми бачимо, що підтримка іде, і зараз Україна працює, щоб Наші партнери виділяли більше. Також варто зазначити, що Україна здійснює і успішні свої військові операції, зокрема щодо, скажімо так, завдання ударів по тим чи іншим об'єктам на території Російської Федерації і на окупованих нею територіях. Також Україна ще в минулому році відвоювала, скажімо так, торгові шляхи на Чорному морі, і це також варто усвідомлювати. Ну і цьогоріч, звичайно, все це увінчалося Курською операцією, яка, в принципі, проходить успішно. Так, ми зараз не маємо великої інформації про те, але тим не менше Росія досі не спромоглася нас звідти вибити, а це означає, що в неї немає в повній мірі тих сил, які б могли б дозволити їй більше оперувати на воєнному фронті. І той факт, що вона залучається підтримкою з боку таких країн, як Іран, Північна Корея, той самий Китай, то це означає, що вона не має тих можливостей, які могли б їй забезпечити автономне функціонування і в контексті економічному, і в сенсі мілітарному. То я думаю, що в принципі тут рано говорити про якусь поразку, тим паче для України це взагалі не можна говорити, тому що вона набагато менша країна, як я зазначив, і вона має менші можливості. А от для західного світу так, важливо посилити підтримку і робити все можливе, щоб усі ми разом перемогли Російську Федерацію.
Пане Станіславе, видання насправді пише про два моменти. Про те, що Захід має терміново змінити курс, так, і другий момент – новий підхід, який починається з того, що лідери чесно заявляють, що означає перемога. Видання пише про те, що насправді які кроки мав би б зробити так стосовно зміни курсу Захід, колективний Захід, партнери України. Можна по-різному зараз ставитися до результатів, до підсумків того візиту, який здійснив Володимир Зеленський до Сполучених Штатів Америки. А в мене запитання. Чи розуміє світ і чи готовий він, наприклад, розкрити карти і сказати, що він пропонує нам, надаючи, умовно кажучи, змінюючи напрямок курсу, так, яку перемогу, яку саме перемогу він бачить в цій війні України? Тому що різні версії звучали. 91 рік, 2022 рік, по лінії розмежування станом на момент переговорів.
Ну, знову таки, якщо брати візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, то поки що зарано однозначно ставити оцінки, тому що поки що ми ще не бачили продовження цього візиту, а продовження воно якраз таки відбудеться найближчими тижнями у Європі, в Німеччині, коли там зберуться лідери у форматі «Рамштайн» і все-таки визначатимуться, що робити далі, особливо коли завершується каденція президента США Джозефа Байдена, чи підтримувати в повній чи частковій мірі план перемоги України, і що буде далі, як просувати фронт, як боротися за те, щоб можна було мирно регулювати ситуацію, але не під диктатом Кремля. І це важливо розуміти. Тому я думаю, що якраз цей алгоритм вироблятиметься, і ми дізнаємося насправді, Яким саме бачать завершення війни наші партнери, чи це буде 91-й рік, чи знову ж таки 2022 і тому подібне. Ну, скажімо так, є різні з цього приводу погляди, але ми не бачимо єдності думок. Тому я думаю, що варто якраз таки найближчими днями, тижнями, поки не змінилася в США адміністрація і поки взагалі ще можна ефективно оперувати на полі бою, щоб визначитися дійсно, яка кінцева мета. Чи бачать, наприклад, Україну в альянсі найближчим часом, чи ні, чи вбачають те, що Російську Федерацію варто повністю ліквідувати в тому сенсі, щоб змінити її режим хоча б, чи ні, чи все-таки готові будуть країни Заходу домовлятися саме з Путіном. І тут варіацій може бути дуже багато, але насправді важливо, щоб не залишити в цією проблемою Україну сам на сам з Росією, тому що однозначно тоді наша держава не зможе витягнути весь цей фронт, і навіть попри те, що Росія має величезні втрати в живій силі, техніці та подібне, вона все одно зможе цей фронт проломити на свою користь. Тому тут, мені здається, потрібно виробити алгоритми, потрібно виробити стратегії, про що вже також давно говориться, щоб, можливо, щоб адміністрація Байдена ще зробила важливі кроки на цьому шляху, і тоді ми всі і співставивши бачення Києва і наших партнерів, виробити цю спільну матрицю. Інакше, якщо буде продовжитися різноголосся, цим, звісно, користуватиметься Владимир Путін. Він, скажімо,
Пане Станіславе, вам не здається, що Путін насправді зараз користується цією ситуацією, що наші партнери не можуть озвучити насправді, якою вони бачать перемогу в Україні, так? І відповідно зараз просувається на рівні там Китаю, Індії, даруйте, і Угорщини план, так, просто зупинити, припинити війну, і в деяких інших країнах лунають подібні думки. І що коли видання «Економіст» пише про те, що Захід програє, да, на даному етапі, то власне він програє в тому напрямку, що не озвучує все ж таки, якою він бачить перемогу. Тому що якби, ну, вибачте, 2,5, більше ніж 2,5 роки триває повномасштабне вторгнення. Вже б, напевно, потрібно було б озвучити, як вони бачать завершення війни, так, і озвучити, щоб Україна розуміла, куди нам рухатися, на що нам орієнтуватися, тому що, ну, звичайно, що без партнерів нам буде складно все ж таки перемогти Путіна.
Ну, власне, про це я говорю і однозначно підтримую ваші слова щодо того, що потрібно все ж таки виробити той алгоритм, про що я тільки що сказав, щоб дійсно бачити, якою має бути перемога і що потрібно, власне, зробити, щоб цієї перемоги досягти. Ми сподіваємося, що нас підтримуватимуть в контексті української формули миру. Вона є, в принципі, універсальною і вона є такою, яка Є тією, що відповідає міжнародному праву і логіці війни. А план перемоги, він, власне, розширює те, що нам потрібно, поки що його ще не опубліковано, але по тим положенням, які там є, в принципі, можна було би цю перемогу наблизити. Чи буде єдність думок, чи ні, важко сказати. Бачимо навіть і не тільки Угорщина, от і Швейцарія має вже інші погляди, пристає до того, що, скажімо, пропонує Китай з Бразилією, а Китай з Бразилією однозначно пропонують те, що вигідно Москві, тому в цьому сенсі конструктиву не буде. Якщо на Заході буде оце різнобіччя, різноголосся і різні погляди, то це, вочевидь, влаштовуватиме Владимира Путіна, а він, навпаки, залучатиметься все більше і більшою підтримкою оцих режимних країн і проштовхуватиме своє бачення як в контексті бойових дій в російсько-українській війні, так і загалом вони диктуватимуть свою візію, свій порядок денний на міжнародній арені.
Вам не здається, пане Станіславе, що насправді вже рішення є, розуміння в Заходу, яким вони бачать мир? Тому що от я зацитую просто «Економіст», який пише, якщо президент Зеленський надалі кидатиме реальність і наполягатиме, що українська армія може відвоювати землі, які РФ вкрала від 2014-го, він відвадить партнерів України і надалі розколюватиме, українське суспільство. Одну справу не про розкол українського суспільства. Чи не означає це, що насправді ми почуємо версію, яку зараз просувають, власне, Китай з Бразилією і Угорщиною, і от, зокрема, і Швейцарія, тобто те, що ми останнім часом чуємо. І в цій ситуації, якою може бути наша реакція на це?
Ну, знову ж таки, тут все залежить від того, наскільки оперативно зараз хочуть наблизити мир. Якщо будуть бажання зробити це ще за президентства Байдена, то, вочевидь, на даному етапі війни там будуть речі, які нас не влаштовують, які, скажімо, шкодитимуть нашим національним інтересам. І ця реальність буде однозначно не тією, якою би ми хотіли. Якщо ж все ж таки світова спільнота очікуватиме того, як відбудеться вибори президента США і хто, власне, очолить цю країну, тому що саме від них, від США залежатиме подальша ситуація на полі бою, в переважній більшості саме від них, то тоді, я думаю, може бути, скажімо так, підготовлено два варіанти: під адміністрацію Камали Гарріс і під адміністрацію Дональда Трампа. І, звичайно, коригуватиметься вже тоді, коли хтось із них складе присягу. Тому я думаю, що тут на даний етап я все-таки бачу три так варіанти. Перший – це адміністрація Байдена, і два – це адміністрація Гарріс і Трампа. Тому я думаю, що поки що єдиного документа бути не може на такому переламному етапі. А я думаю, що якраз таки найближчим часом і визначатимуться, чи ми зараз хочемо домовлятися з Росією, а це не означатиме припинення війни як такої, тільки активної фази бойових дій, чи вже відкладеться все на період після січня місяця, коли вже зможемо, уже пройшовши цей виборчий етап, від якого залежить увесь світ, уже більш предметно розглядати, чим допомогти Україні і виробити, власне, той план з огляду на ту команду, яка керуватиме США. Ну і, власне, все це так само розроблятиметься з іншими нашими партнерами, серед іншого і країни Європейського Союзу.
Почула. Спасибі величезне вам за включення. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник, був у нас на зв'язку.
Спасибі вам.